Привіт! Ми продовжуємо повторювати вивчене. У сьомому класі було розглянуто досить об'ємну й важливу тему – формули скороченого множення, які з одного боку дають змогу спростити й пришвидшити множення деяких многочленів, а з іншого дозволяють виконувати розкладання певних многочленів на множники. Тож зараз ми їх і пригадаємо. Тема – формули скороченого множення. Першою ми пригадаємо формулу різниці квадратів двох виразів. Ця формула дає можливість розкласти на множники вираз, який можна звести до вигляду а квадрат мінус b квадрат. Розглянемо такий вираз – шістнадцять ем квадрат мінус сорок дев'ять. Оскільки шістнадцять дорівнює чотирьом у квадраті, а сорок дев'ять дорівнює семи у квадраті, то маємо. Якщо ж праву і ліву частини формули поміняти місцями, то виконувати множення різниці двох виразів на їхню суму можна, не використовуючи правило множення двох многочленів, а скорочено відразу записувати добуток у вигляді а квадрат мінус b квадрат. Наприклад, щоб знайти добуток виразів два бе мінус три і два бе плюс три, можна піднести окремо два бе до квадрата і три до квадрата та записати їхню різницю. Далі пригадаємо квадрат суми двох виразів і квадрат різниці двох виразів. Ці формули дозволяють підносити до квадрата суму або різницю довільних двох виразів не за правилом множення двох многочленів, а скорочено, відразу записувати квадрат у вигляді тричлена. Наприклад, піднесемо до квадрата суму два ен плюс п'ять і піднесемо до квадрата різницю три ем мінус чотири. Як і в різниці квадратів двох виразів, можемо поміняти місцями ліві і праві частини формул квадрата суми й різниці двох виразів. У такому вигляді ці формули в ряді випадків дозволяють згорнути тричлен у квадрат двочлена. Наприклад, тричлен m квадрат плюс десять ем плюс двадцять п'ять можна подати таким чином. А зараз зробімо паузу для виконання інтерактивного завдання. У сьомому класі було розглянуто формули, що дозволяють розкласти на множники суму або різницю кубів двох виразів. Пригадаємо їх. Так, наприклад, завдяки формулі різниці кубів можна легко розкласти на множники вираз двадцять сім а в кубі мінус шістдесят чотири. Оскільки двадцять сім – це три в кубі, а шістдесят чотири – це чотири в кубі, Ще один приклад. Розкладемо на множники вираз вісім бе в кубі плюс один. Ураховуючи, що вісім – це два в кубі, маємо. У розглянутих формулах можна поміняти ліві і праві частини формул суми і різниці кубів. Одержимо. Отримані формули дають змогу скорочено виконувати множення суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці і різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. Так, наприклад, можемо перетворити вираз на многочлен. Поглянь. Ми продовжимо після виконання завдання. Формули скороченого множення ми пригадали. Тепер саме час перейти до практичної частини уроку. Зараз ми розв'яжемо разом перший приклад. Спрости даний вираз. У першому прикладі бачимо, що можна застосувати формулу суми кубів двох виразів. Маємо. В отриманому виразі зводимо подібні доданки й у результаті отримуємо а в кубі. У другому прикладі перші два вирази підносимо до квадрата, застосовуючи формулу квадрата суми, а останній вираз є добутком різниці двох виразів і їхньої суми. Ми записали дужки, оскільки перед виразом стоїть знак мінус. Тепер розкриваємо їх, змінюючи знаки доданків на протилежні. Знайдемо і зведемо подібні доданки. Отримали такий результат, спростивши вираз. А квадрат плюс два бе квадрат. Відповідь на екрані. Наступне завдання для самостійного виконання. Перейдемо до розв'язання другого прикладу. Знайди значення виразу при наведених значеннях змінних. Спершу розв'яжемо перший приклад. Подамо вираз у вигляді квадрата двочлена. Маємо. Тепер підставляємо відомі з умови значення змінних х та y у вираз. У результаті маємо чотири. У другому прикладі спершу спростимо вираз, а вже потім будемо підставляти значення змінних m і n. Для цього застосуємо формули квадрата суми і квадрати різниці двох виразів.
Зводимо подібні доданки. дев'ять ем квадрат і мінус дев'ять ем квадрат, а також чотири ен квадрат і мінус чотири ен квадрат взаємно знищуються. І залишається додати дванадцять ем ен плюс дванадцять ем ен. Маємо. Тепер підставимо значення змінних m і n у вираз. У результаті отримали п'ять. Записуємо відповідь до завдання. На цьому наше заняття закінчується. На наступному уроці ми продовжимо виконувати завдання, користуючись формулами скороченого множення. На тебе чекають завдання в кінці уроку. А я дякую тобі за увагу. До побачення!